Отже, наступне питання звучить так. Чи ми можемо стверджувати, що всі ті, хто використовують певним чином магію, є професійними сатаністами? За Біблією, ми вже побачили у деяких наших попередніх відповідях, ми не можемо розмежовувати магію на білу або чорну магію. Будь-яка магія, вона не є поклонінням Богові. Тому Біблія дуже чітко називає все це ідолянством. І в той самий час, коли деякі можуть свідомо поклонятися сатані, деякі, можливо, це не усвідомлюють, і навіть якщо їх перевірити на якомусь там детекторі брехні, вони дійсно підтвердять, що вони і не розуміли, що вони поклоняються сатані. За Писанням ми можемо однозначно стверджувати, що всі вони використовують сатанінські знаряддя, методи і ритуали. Або те, що дуже добре розписав апостол Павло в листі до римлян, першому розділі, де він говорить приблизно такі слова. Вони правду Божу замінили на неправду, і честь віддавали, і служили творінню більш як Творцеві, що благословенний навіки. Отож, Біблія чітко розмежовує поклоніння Богові і поклоніння не Богові. І те, що всі вони поклоняються не Богові, це однозначно. Те, що деякі з них, використовуючи сатанінські знаряддя або за походженням, або за нинішнім значенням, можливо, дехто з них, використовуючи всі ці речі, дійсно не розуміє глибини своєї помилки, це однозначно. Рівно як і ті люди, які не поклоняються Богові, не можуть всі однозначно розуміти, що вони є ідолянами. Додатково для власного ознайомлення ми можемо прочитати книгу «Вихід», 20 розділ, повторення закону, особливо 11 розділ, 6 вірш і 17 розділ, 3 вірш. Отож, чи ми можемо сказати, що всі вони в лапках професійні сатаністи? Ні. Але ми можемо однозначно стверджувати, що всі ті, хто використовують тим чи іншим чином магію, вони свідомо, несвідомо поклоняються сатані, свідомо чи несвідомо використовують сатанінські знаряддя. Тому да заборонить нам Бог будь-що використовувати з цієї галузі.